Виконуємо номер 46 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та підручника «Інтегрований курс Математика 7», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Скільком кілометрам на місцевості відповідає 1 сантиметр на карті з масштабом? Завдання перше – 1 до 100 тисяч, друге – 1 до 700 тисяч і третє – 1 до 5 мільйонів. Приступаємо до виконання. 1 кілометр дорівнює 1000 метрів. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Тому 1 кілометр дорівнює 1000 помножити на 100. Це в нас буде 100 тисяч сантиметрів. У нас масштаб 1 до 100 тисяч, тому 1 сантиметр на карті відповідає 1 кілометру на місцевості. 1 сантиметр на карті відповідає 1 кілометру на місцевості. Масштаб 1 до 700 тисяч. Ділимо на 100 тисяч, це буде 7. 1 сантиметр на карті відповідає 7 кілометрам на місцевості. І 1 до 5 мільйонів поділимо на 100 тисяч, це буде 50. 1 сантиметр на карті відповідає 50 кілометрам на місцевості. Номер 46 із підручника «Алгебра 7» та інтегрованого курсу «Математика 7», частина 1 виконано.